Давайте я скажу е, трошки, да.
Колегія адвокатів Києва, Київської області.
Е, дійсно, нам треба вже, скажімо так, підводити підсумки. Е, можу сказати, що Україна сама багата країна. Тобто по ресурсам ми дуже багаті.
Ну, що треба бізнес.
Тобто, щоб не казали, що Росія багата, у нас більше і нафти, і газу, і корисних копалин, ну от всяких, що можна. І те, що, скажімо так, біда є, що ми бідні, це не те, що ми, скажімо, бідні. У нас саме найродюча земля, саме грамотні люди, копалини, ну все, ну, ми, ми Богом бережена країна. Нам дійсно не повезло з правителями, не, ну, дуже не повезло. Але це саме це ми і плануємо, що Координаційна рада національної єдності, тобто ті люди, які намагаються в подальшому зібратися і змогти
Донести
не проти, не, не, ми не можемо керувати е, вибор, кого ми виберемо, але, е, кон, е, але свою лінію, е, саме, скажімо, збереження України і лінію держави ми повинні підтримувати.
людям.
Тобто ми повинні зробити таке середовище, яке дасть можливість на, цій, на цьому полі саме е, прорости е, тим е, держ... можновладцям, які зможуть країну вивести із цього е, пекла, із цього, скажімо, із цей, цей, е, ну, взагалі, тобто таку країну треба підняти. Зараз, на жаль, є проблема, дійсно, країна і в війні, і дійсно там в кредитах, тобто є багато. Але я вважаю, що майбутнє дійсно є за нашою єдністю, майбутнє є за нашою платформою, на базі якої ми буде е, суспільство розвиватися і можуть інші е, вже, скажімо так, робитись. Це може бути вибори на базі платформи, це може бути, бути е, делегування там якісь, але ми зможемо підтримувати те, те середовище, щоб воно було правильно.
Паралельно розвиватися подібні платформи.
Щоб ми, е, на, на жаль, у нас немає зараз е, такого механізму, який може е, зробити контроль, і чи, чи може надати, щоб прийшли до влади ті, хто, ну, з чистим совістю, такі, які може, скажімо так, підняти країну. На жаль, це зараз не працює, але нам треба, да, да, але нам треба це зробити, і
Перехідний період якраз ми живемо.
Закон про вибори, редагування зробити.
ми, да, Виборчий кодекс. І ми зможемо
Дивіться, вони, Сереж, я добавлю, вони нас кинули в землю, але вони не знали, що ми зерно. І ми проростемо, а ми це робимо. І ми приречені, приречені на успіх, але загнані в куток.
це робити.
І ми вийдемо з цього кутка. І я в цьому впевнена, така команда, як ви, яка, яка на, є платформою, допустимо, я журналіст лише, я, ну, скажімо, не, не є настільки юридично обізнана, хоча маю юридичну освіту, але я впевнена, що такі, як ви, мені не дасте зробити помилку, і ми пройдемо це все і виберемо те право, де в нас буде механізм контролювати тих, коли зайдуть до нас провідники громадянського суспільства саме З інших країн е, світу, які е, мають е, і освіту, і мають е, статус, і мають повагу, і які здатні, е, професіонали, які здатні саме контролювати е, тих можливі е, злочини, які відбуваються в корупції, в органах. Судова система в нас стоїть, на жаль. Е, Ми всі прекрасно. Правоохоронні органи за вказівкою, там можна десять років судитися, як і в судах адвокати знають. Але ми живемо в такий складний перехідний період, і я свято вірю, що саме ми зібралися для того, щоб подолати оцей, про, про, скажімо, е, скажімо, як хотілося, як в машині часу, щоб з цього часу перескочити в наступний. Тому ми йдемо в світ. Бо якщо ми будемо ковирятися, вибачте за слово, оце тут, в цій бочці, оці, яку, в цих ютубах, цих всіх, всіх, і будемо з кимось спорити, що ти главніший, ти знаєш краще, а ти вернешся в ти, а то так назвати, а так. Давайте ми це перескочимо і покажемо наш шлях, шлях воїнів світла, для того, щоб е, ну, не змагатися, як Ярослав Володимирович казав, ви не відповідаєте, правильно. Але іноді, Ярослав Володимирович, я мушу за вас всіх відповідати. Хай мене потопчуть, а ви підете далі всі чисті і гарні, такі, які ви є, е, праведники і воїни світла.
Тому хочу подякувати всім за нашу спільну е, працю, за національну єдність, за майбутнє наше, скажімо так, е, досягнення, які будуть.
Вот.
Ну і вважаю, що у нас, скажімо так, цю робочу частину, мабуть, треба вже закінчити, а вже потім, скажімо так, ну, в рамках просто круглого столу ми вже порозмовляти. Бо у нас там регламент вже
Угу. Да, порядок
Ну,
повністю вичерпаний,
денний
да.
так?
закінчений, да, да.
Да.
Ну, щоб ми там закрили.
Да, ми голосуємо за що ми голосуємо? За, голосуємо за те, що е, ми е, за єдність, за те, що ми е, до тридцятого липня ми напишемо положення про уряд національної єдності, що це таке, у нас там по плану йде до тридцятого липня.
За єдність.
Для того, щоб ми були солідарні, нам треба єдність. Коротко і ясно.